Росіяни скористалися перемир'ям на фронті, аби прорватися. Затишшя тривало недовго. Армія Р Ф відкрила вогонь на передовій, коли дізналася про наказ Збройних сил України не відкривати вогонь по окупантах. Вони вирішили використати це як вікно можливостей. Для того, щоб пробити фронт, і сталося найгірше. На яких ділянках передової уже біда, покажемо далі. Вітаємо вас на PTV, обов'язково ставте подобайки, а також підписуйтесь на наш YouTube канал. Війська Р Ф, попри оголошене перемир'я, не припиняють атакувати українські позиції по всій лінії фронту. Намагаються використати його перемир'я, аби прорвати оборону Збройних сил України на фоні того, що наші солдати отримали наказ припинити вогонь. Є критичний момент на передовій. Про це в телеетері повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Попри те, що Росія зазначила, що вводить режим припинення вогню, вони продовжують обстріли позицій українських захисників і в межах Сумської області, і в межах Харківщини і Донеччини. Це те, що фіксують наші військовослужбовці, які перебувають там, зазначив він. За його словами, на окремих напрямках росіяни застосовують артилерію, десь дрони, зокрема скиди з дронів, а також еф пі ві-дрони. Окремо по Сумській ділянці був і стрілецький обстріл позицій, які утримують українські прикордонники, додав Демченко. Він вважає, що перемир'я було оголошено для інформаційної картинки. І самі росіяни не дотримуються того, про що вони заявляють. Нагадаємо, російський очільник Владимир Путін оголосив великоднє перемир'я. Армія Росії нібито зупиняє всі бойові дії з вісімнадцятої години вечора дев'ятнадцятого квітня до дванадцятої години ночі двадцять першого квітня. Після цього українські військові отримали наказ припинити вогонь по російських позиціях. Однак більшість військових на фронті цього перемир'я не відчули. Про це інформує проєкт Діпстейт, який опитав біля півсотні військовослужбовців, що перебувають на лінії бойового зіткнення. Практично ніде так зване перемир'я від росіян не відчувається. З вісімнадцятої години вечора до десятої дев'ятнадцятого квітня на фронті все ще фіксувалися обстріли та штурми з боку ворога. Оріхів, Кам'янське, прильоти арти, дрони ворога працюють. Бурлацька, тривають обстріли, Андріївка та Олексіївка – обстріли. Трохи затихли в районі Надіївки та Котлярівки. Успенівка, штурмові дії, південь Покровська, мінометні обстріли, позиції кожні двадцять-тридцять хвилин. Північніше Торецька, арта та штурми, Часів Яр та Південний Фас, обстріли. Лиманський напрямок, зменшилася інтенсивність, район Куп'янська, обстріли. Фиголівка, затихло по Килипці, обстріли, йдеться у повідомленні. На окремих ділянках дійсно є тиша. Потрібно також вважати, що сьогодні субота, і ворог під час вихідних дає частині своїх сил відпочити. Також не припиняються обстріли мирних населених пунктів України. Під ударами були Добропілля та Херсон. Автори акцентують на тому, що перемир'я не може бути одностороннім, і про його запровадження сторони мають домовлятися завчасно.
Зараз Москва намагається виставити себе миротворцем в очах США і показати, що здатна самотужки зупинити бойові дії без участі в цьому України. У випадку, якщо наші стрілятимуть у відповідь, а відповідь буде даватися, то нас звинуватять в порушенні домовленостей, про які ми не домовлялися. Крім того, зі слів одного з бійців, якщо перемир'я на день дійсно буде і стільки на передовій край натягнеться, що ми всі будемо шоковані, заявили в Діпстейт. Додавши також, що зараз росіяни використовують наказ не стріляти з нашого боку, щоб забрати своїх двохсотих, провести розмінування, піднести їжу та воду і укріпити свої позиції, попри обіцянки Москви на деяких ділянках фронту все ще далеко до тиші. До того ж, Ерефія атакувала Херсон, там палала багатоповерхівка. Під ударами також опинилися населені пункти Урожайне та Станіслав Херсонської області. В свою чергу головний сержант дев'яносто третьої ем бе ер Холодний Яр Віталій П'ясецький заявив, що на тлі великоднього перемир'я кількість обстрілів на фронті у Донецькій області зменшилася, але повного режиму припинення вогню немає. Складно сказати, чи дійсно це перемир'я мало відбутися, має якесь реальне підґрунтя. Поки що кількість обстрілів зменшилася, але не можу сказати наскільки, сказав військовий. Він додав, що серед українських військових не вірять і не сприймають серйозно перемир'я з боку Росії. З цього приводу більшість жартують. Ніхто всерйоз не сприймає, ніхто не довіряє росіянам. Ми це вже проходили, зазначив П'ясецька. Він також розповів, що в зоні відповідальності їхньої бригади росіяни застосовують усі наявні засоби ураження – артилерію, скиди з дронів, удари еф пі ві-дронів тощо. Водночас військовий додав, що кількість застосування артилерійських засобів у порівнянні з кількістю минулими місяцями у смузі відповідальності дев'яносто третьої бригади зменшилася. Ворог активних штурмових дій не проводить застосування бронетехніки, в основному це малі піхотні групи по дві-три людини. За день виявляється до двадцяти осіб особового складу ворога, по яких наноситься вогневе ураження, зазначив він. Також, як повідомив воєнний кореспондент Юрій Бутусов, у перші години після заяви Путіна дійсно спостерігалася коротка пауза, але вже до ночі росіяни активізували артилерію. Пафосна заява, яку Путін зробив для західних політиків, виявилася пшиком. Ворог продовжує бойові дії, як це відбулося і раніше, коли Росія також гралася у попереднє перемир'я, написав воєнкор, додавши, що на двох напрямках на Донеччині, на Луганщині фіксується просування ворога. Цікаво, що російські канали і самі визнають, що російські війська не дотримуються умов оголошеного самим Путіним перемир'я. Юрій Бутусов прокоментував це так: росіяни, як завжди, збираються сфальсифікувати звинувачення проти України, звинуватити Україну в тому, що вони роблять самі, ведуть вогонь. Звичайно, російська тактика – брехати завжди і в усьому, обіцяти мир, а насправді робити провокації. Крім цього, інформацію про просування окупантів на лінії фронту підтвердив і український військовий із позивним «Мучной». За його словами, противник намагається протиснутися у населених пунктах, таких як Ямполівка та поблизу Білогорівки. І все це, прикриваючись мирною риторикою, противник почав Підповзати до північної частини Торського. На цій ділянці працюють ворожі дрони, які відстежують будь-яке пересування нашого транспорту та наносять по ньому удар. Також наші бійці не зупиняються та у відповідь працюють дронами. Це ворог просувався в напрямку до Григорівки. Рухаються окупанти біля доріг, плюс деякі вулиці у Білогорівці за нами, поки так само і частина крейдового кар'єру, зазначив боєць.